Третє. Що робили тут москалі? Вони з радістю прийняли в цьому участь. Судоплатов, який був тоді головою НКВД чи його департаменту, він побачив, що з УПА він не домовиться, і вони почали формувати польські підрозділи в радянських партизанських підрозділах і підкидати сюди ще вогонь. І фактично в 43-му році ми маємо повноцінну локальну війну між польськими партизанами і українськими, яку і німці, і комуністи радісно підогрівають. І так доходить до цієї Волинської різні, яка є однією з частин, так насправді, цілої історії. І також історії до війни, і пацифікація 30-х років, коли претензій до поляків є ціла куча. Є історичні факти, що в 20-му році там на Галичині було там 500 шкіл українських, через 10 років їх 50. Так, ну... І як говорить Капранов, коли вони вивчали документи, то постійно зустрічаєшся з взаємними претензіями. Тут немає правих, ось в чому проблема. Що можемо зробити ми? Ми можемо висвітлити цю правду, тобто, щоб суспільство на кінець було в курсі, що це насправді Хіммлерштадт, це операція СС, в яку потім комуністи з радістю включилися. Є те, що те зло, яке вчинили українці, є. І ми готові це визнати, компенсувати, там, поставити пам'ятники, могили, окей, да. Але то, що вчинили ми. І щоб це закрило, бо інакше це ворота пекла безкінечні, бо претензії взаємні і справедливі.